Чорнобиль, ми пам'ятаємо цю дату, і застигає в жилах кров. Чорнобиль, помирає у дитини мати і не віддасть їй вже свою любов. Чорнобиль, скільки в цьому слові горя, страждань і гірко виплаканих сліз. Ця радіація впадає в Чорне море, вона таїться в ніжних стовбурах беріз. Чорнобиль, доки будемо терпіти таку халатність та тяжкий урок? Чорнобиль, помирають наші діти, яким в житті вже не зробити перший крок.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжниця попелище біле зозвізвалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава, журавлина, крихітна вервечка, напиналась, наче тятива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де сякає атому пісок, і дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса.
Події цього дня стали однією з наймасштабніших трагедій для людства. Вибух, який зруйнував життя тисячам людей і утворив багатокілометрову зону відчудження, назавжди закарбувався в пам'яті не одного народу.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжниця попелище біле розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава, журавлина крихітна вервечка напинилась, наче тятива. Не було ні стогну і ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавли несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де сягає атомна яса, і дивився батько з-під долоні, і дивилась мати в небеса. На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні.
Чорнобильська катастрофа. 26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС пролунало два вибухи. Спалахнув реактор, в якому той час знаходилося близько 200 тонн урану. Крізь зруйновану обшивку радіоактивні речовини вирвалися назовні, отруюючи усе живе навколо в радіусі багатьох кілометрів.
Перші пожежники, які прибули гасити полум'я, не мали спеціальних засобів захисту. Усі вони в результаті отримали високі, часто смертельні дози радіації. Але саме завдяки вогнеборцям, які жертвували своїми життями, вдалося запобігти водневому вибуху, що міг відбутися, якби реактор продовжував палати. Згодом підрахували, що загальна радіація ізотопів, викинута тоді в повітря, була в 30 разів більшою, ніж під час вибуху атомної бомби в Хіросімі. І першими, хто відчув її на собі, були працівники станції та рятівники.
Горить чорнобильська свіча, бринить непрохана сльоза в очах. Чорнобильці вмирають тихо-тихо, а порятована вселюдність не голосить чомусь. Ой лихо, яке ж то лихо, тіла їм спопелила й душі зоря полин, що чорнотінню вкрила треть океанів, рік, морів і половину тверді суші, що соловейкам нашим опалила їх голосочки й крила. Мужі чорнобильці здолали морок тінь, яка на нашу милу землю впала, і звіт того своє не дожили, не докохали, не нараділись дітками, внуками, така судилась їх сумлінь принука. Горить чорнобильська свіча і бринить непрохана сльоза в очах.
Ліси хрипляться студжено, як бронхи, у зоні тиша, тиша гробова, лиш мілітарним привидом епохи Чорнобиль над лісом проплива. Фантом, кістяк, антена дальніх стежень, він прихопив ті сосни під пахви. Там спить їжак, їжак узимку лежень, і ніч іде з ліхтариком сови. Там мох скубе косулька ще не вбита, у пнях живуть древлянські ще боги. Там все друкує ратички й копита і вишиває хрестиком сніги. Але ліси, розсунувши плечима, фантом іде, куди його не ждуть. І тільки села мертвими очима його удалеч тоскно проведуть. Йому не треба кленів і акацій, ні голосів, ні мальви на типу. Вже навіть ржавим залишком локацій він може думати тільки про війну.
У Прип'яті прокинулись, не сплять, прийшли на допомогу всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди, вогонь гасили довго, дні і ночі, на все життя залишились сліди. До лиха не були вони готові: студенти, водії та шахтарі, льотчики, робітники, військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат, німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад, Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, й сили, і наслідки трагедії сумні. На все життя хвороб невиліковних, захворювань, рак і діабет, забруднені навколишні водойми, ліси заражені, це не секрет. Я вдячна людям тим, що врятували усю планету в найскрутніший час. Ми перед ними тяжко заборгували, скажу сьогодні без прикрас.
Після аварії було опромінено понад 8,5 мільйонів людей і забруднено 155 тисяч квадратних кілометрів територій. Навіть після того, як пожежу погасили, реактор ще кілька тижнів продовжував викидати неймовірну кількість радіації, доки його не засипали сумішшю піску, свинцю та бору. Тим часом, поки рятувальні служби боролися з безпосередніми наслідками катастрофи, решта населення ще й не здогадувалась, наскільки страшна трагедія відбулася зовсім неподалік. Уряд СРСР старанно приховував аварію, ніхто не організовував термінові евакуації. Людей навпаки закликали не хвилюватися і продовжувати своє звичне життя, так ніби нічого й не трапилося. Офіційне повідомлення про трагедію СРСР змусила зробити міжнародна спільнота, оскільки вже наступного після катастрофи дня у різних державах світу почали фіксувати аномальне підвищення радіації. Першою на сполох тоді забила Швеція. Відтак уряд все-таки повідомив про аварію своїх жителів, проте значно применшуючи реальні наслідки. 1 травня в Києві ще проводили масштабний парад, в якому брали участь тисячі людей, в той час як рівень радіації там перевищував фоновий у кілька десятків разів. Усвідомивши масштаб трагедії, евакуацію все-таки розпочали. Людям говорили, що це тимчасовий захід і вони дуже швидко зможуть повернутися. Але більшість з них насправді назавжди залишали на отруєних територіях своє колишнє життя. Їм забороняли брати практично будь-що, адже розуміли, що кожна з речей вже опромінена смертельною дозою радіації. Безліч домашніх улюбленців залишилися без господарів, кинуті віч-на-віч жахливою катастрофою. З 30-кілометрової зони відчудження було вивезено 115 тисяч осіб. Згодом небезпечний реактор накрили бетонним саркофагом, який мав би запобігти подальшому забрудненню середовища. Через 33 роки після аварії, з огляду на відсутність людей на цій території, утворився умовний заповідник. В Чорнобильській зоні знайшли притулок безліч видів тварин та птахів, серед яких все частіше можна зустріти рідкісні види. І хоч територія ще не зовсім безпечна для постійного проживання, поодинокі люди почали на ній заселятися. Зазвичай це колишні місцеві жителі, які під час катастрофи були змушені шукати нового життя. Тепер ж вони все одно хочуть повернутися на свою малу батьківщину. До зони відчудження
Весна в розмай, 26 квітня, тривожна ніч, здригнулася земля, невинно вишні чарували цвітом, вибух, все навколо спопеляв. Дзвінок в пожежу, швидко мчать машини, четвертий вибух, і прорвало дах. Відважні хлопці мужньо, безупинно у пекло йшли, забувши біль і страх. Вогневий стовп у небі, гроб кровавий, смертельні хмари сколихнули світ.
Атомний вій опустив бетонні повіки, коло окреслив навколо себе страшне. Чому звізда полин упала в наші ріки? Хто сіяв цю біду і хто її пожне? Хто нас образив, знівечив, обжер? Яка орда нам гідність притоптала? Якщо наука потребує жертв, чому ж не в нас вона перековтала? Загидали ліси і землі занедбали, поставили АЕС у верхів'ї трьох річок. То хто ж ви є, злочинці, канібали? Ударив чорний дзвін, і досить балачок. В яких лісах іще ви забарложені, то й що яничари ще запанастать, і мертвим, і живим, і ненародженим, нікого з вас до віку не приносять.
Нерідко організовують екскурсії, і бажаючих неймовірно багато. А журнал Forbes навіть включив це місце до переліку найекстравагантніших туристичних місць. Щороку 26 квітня весь світ згадує і вшановує пам'ять про загиблих. А згубний вплив радіації внаслідок трагедії на навколишнє середовище та здоров'я людей досліджується і до сьогодні.